12 лютого у Золочеві відбулося вручення трьох автомобілів працівникам поліції. Освятив автомобілі отець Михайло Сукмановський.
Був на такому заході у Львові. Дуже приємно було бачити, що на кінець починається щось нове, щось прогресивне в нас в державі. І ще більше радує те, що Львівщина перша в Україні, яка запроваджує нові методи роботи у охороні нашого громадського порядку. Запроваджуються так звані групи швидкого реагування. Всіх буде, якщо я не помиляюся, 74 в області, і це буде задіяно більше ніж 1000 поліцейських. Я думаю, що у нас в Золочівському районі ми також будемо першими, і ми покажемо себе на всю Україну. Основне завдання для нас – це фактично відновити довіру або, скажімо, налагодити зв'язок між громадськістю, громадою і поліцейськими. Дякую.
Всім відомо, може хто не знає, головою Національної поліції України Хатією Деканоїдзе, значить, підписано наказ, <clears throat> яким в нашій державі, зокрема в трьох областях, це Київський, Харківський та Львівський, введено пілотний проект, який регламентує створення груп реагування патрульної поліції. Значить, в зв'язку з цим Золочівському відділу поліції виділено три транспортні засоби, зокрема, два з них є цілком новими. І з сьогоднішнього дня, вже з 8 години вечора, дані наряди мають приступити до патрулювання цілого району. Скажімо, район умовно поділений на три зони, значить, і відповідно ці три зони в постійному режимі будуть патрулювати три екіпажі поліцейських. Графік роботи буде 12 години, значить, від 8 години вечора до 8 години ранку. І поетапно будуть мінятися. Значить, ще раз, значить, основна наша ціль, хочу сказати, щоб ми своїми зусиллями, в зв'язку з тим, що будемо постійно патрулювати, щоб люди зверталися по мірі, зверталися своїми проблемами, і ми будемо вирішувати всі питання, що стосуються компетенції поліції. І наша основна задача, це, як вже було сказано Володимиром Йосиповичем, це відновити довіру населення до поліції.
Це не є просто желізо, на якому ви їздите, але це багато людей, які будуть вас, можливо, не так, якби ви собі очікували зустрічати, і кращих прокурорів, ніж ми самі, в світі немає. А кращих адвокатів, напевне, теж немає, ніж ми самі. Тому зустрінетеся з різними речима, але завжди будьте людьми. Я вас прошу і терпеливості вам бажаю. Хай ваша родина завжди вас підтримує вдома, не накручує, але скаже, та ти знаєш, так має бути, будьмо завжди для людей. І люди оцінять, значить.
По поведінці, каже, і по вашій праці далі дасться чути. Хай Бог благословляє вашу працю. Всемогутній предвічний Боже, Ти сотворив усі сили природи на свою славу і на користь для людей, тобі сердечно молимось, зійшли з небес своє благословення на транспортні засоби ці і на все його приладдя Твоє, все добре запобігливості, захорони його цілостю неушкодженим. Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Святого Духа захистом від усякої небезпеки, всяких злих випадків, всяких злих людей завжди нині, повсякчас і на віки вічні. Святого Духа, амінь.
Захід відбувся за участю представників влади, держслужбовців, бійців Нацгвардії та поліції.
На каву. Без ніяких.
Дані транспортні засоби вже сьогодні із 20 години вечора приступлять до виконання службових обов'язків.